Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Жульчик, Жулюнік, Жулечка, жарко. Сьогодні у нас погода чудова, просто подивіться, не, не хмариночки на небі нема, сонце забиває, жарко. Зараз піду порати своє господарство. Козочку вам покажу. Моя дівчуля. Ох, жарко невозможно. Зефіра. Прив'язала її тут, малину ми не собираємо, хай вичищає нам тут все, щоб було чисто. Отака красуня. Зефірочка. Що моя дівчинка? Що таке? Що таке моя дівчинка? Отака красуня. Тут все вона поїсть, все почистить. Цю малинку все почистить. Отакі в нас. Так вона їсть і одні ж сторбани остануться. Хай собирає. І може хто може сказати, що ти малину несе. Подивіться, скільки тут малини. Молочко буде вкусне. О. Тут картошка, вона вимокла. Тут її нема. Далі вона не достає. Така в мене тут дівчинка. Зефіра! Зефірка! Такий салатик. Така красота. Зараз винесу погріб. Поналивала води скрізь і тут, і там. Що? Жарко вам, жарко, мої дівчатки. Тут налила води.
Дівки купаються повним ходом. О, повну налила. І курам всім поналивала, гусям. Купається моя дівчинка. Повикупаються. Хай сидять, вона зараз і нагріється, та вода. О, поналивала. Хай купається. Гуси отам теж налила гусям. Курам там налила. Там відро гусям ставлю. Жара. От і мама поналивала море. Що краса, ай добре. Тут зовсім не було, вихлюпали все. Дощу нема, не налилося з криші. Не скоро криша впаде. Жарко, жарко, дівочка. Всі покупалися, всі повикупалися. Ця покупалася мокра. Працює дівочка, хай прибирає все. Я її буду так помаленьку відсувати, ну там кабачки, то ні. А тут хай прибирає. Ховається, що маленька, я ти молочка напилася. Така кошечка у нас красива. Зараз ще кролям дам сіна, зерна, води і все. Красуня. А ви мої красавчики, що мої лялечки всі.
Отакі в мене кролички. Зараз будемо годувати. Дивіться, жарко заховався за будку. Сидить. Жулюнчик, жарко, викопав собі яму і сидить, голову задер. Каже, виноград стережу. О, весь стиглий. Завжди виноград стигне на вересень. А зараз подивіться, все, і, і готовий, солодкий, все як має бути. Так швидко цього року він постиг, ужас. Такий вкусний. Ось такі в нас, каже, діла. Будемо всіх порати, зараз кроликам дамо їсти, пити. І все, і ми сьогодні вільні. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.